Всі ми мріємо про ідеальну відпустку в Єгипті. Тепле сонце, неймовірне Червоне море і жодних турбот. Так от, сьогодні ми цю мрію втілимо в життя. Разом ми зазирнемо за лаштунки одного з найцікавіших готелів Шарм-ель-Шейха, щоб ваш вибір був сто відсотків правильним. Отже, ви шукаєте те саме місце, де можна по-справжньому розслабитись, насолодитися природою, але при цьому не відмовляти собі в яскравих розвагах. Тоді влаштовуйтесь зручніше, адже ми вирушаємо до готелю Sierra Sharm El Sheikh. Тож, Sierra Sharm El Sheikh – це п'ятизірковий готельний комплекс у престижній бухті Шаркс-Бей. Одна з його головних переваг – це, звісно, розташування. Близькість до аеропорту означає, що відпустка починається практично миттєво після приземлення. Давайте швиденько пройдемося по основних фактах. Усього сім кілометрів від аеропорту і все, ви на місці. Готель має спокійну романтичну атмосферу. Пляж тут на другій лінії, але до цього ми ще повернемося, там є що розповісти. Високі оцінки на всіх туристичних платформах говорять самі за себе. І такий важливий момент – подорожувати доведеться без домашніх улюбленців. Щойно потрапляєш сюди, відразу стає зрозуміло, що це не просто готель, а справжнісінький оазис. Територія – це, мабуть, перше, що просто вражає і задає тон усій відпустці. Тільки вдумайтеся в цю цифру – сто шістдесят тисяч квадратних метрів. Уявіть собі величезний, ідеально доглянутий сад, де буквально кожен куточок – це готова фотозона з пальмами, квітами, екзотичними рослинами. Тут справді є де прогулятися і просто насолодитися красою. І ось цей величезний простір вміщує все необхідне для ідеального відпочинку. Вісім басейнів на будь-який смак, спа-центр для повної релаксації, тенісні корти і фітнес-зал для тих, хто любить активність. А найцікавіше – це прямий вихід на знамениту площу Сохо, справжній епіцентр вечірнього життя Шарм-ель-Шейха. Але, звичайно, головний магніт Єгипту – це Червоне море. Давайте подивимось, що ж пропонує Сьєрра для поціновувачів пляжного відпочинку і, звісно, підводного світу. Так, готель розташований на другій лінії, але це зовсім не проблема. До пляжу веде приємна п'ятнадцятихвилинна прогулянка через зелену територію. Ну а якщо йти не хочеться, кожні двадцять-тридцять хвилин курсує комфортний шаттл. Тобто вибір завжди за вами. Пляж тут продуманий просто до дрібниць. Для родин з дітьми є невеликий розчищений піщаний захід у море, де малеча може безпечно гратися. А для тих, хто приїхав саме за враженнями від підводного світу, є понтон, що веде прямо до неймовірного коралового рифу. А риф тут – це щось. Він живий, яскравий і просто кишить різноманітними рибками. Це одна з головних причин, чому туристи з року в рік обирають саме цей готель. Не забудьте маску для снорклінгу. Це ваш квиток у дивовижний підводний світ.
Ну що ж, після плавання та сонячних ванн апетит завжди прокидається не на жарт. Давайте зазирнемо до ресторанів та барів готелю «С'єра». Отже, основний ресторан Mountain View пропонує шведський стіл з міжнародною кухнею. Для різноманітності є фудкорт «Акуна Матата», де можна знайти мексиканські, італійські, єгипетські страви та бургери. А ще на території є цілих вісім барів. І ось вам невеличкий секрет. Гості С'єра отримують двадцять п'ять відсотків знижки в ресторанах сусіднього готелю «Савой» та на площі Сохо. Будемо відверті. Деякі гості кажуть, що їжа смачна, але без особливих витребеньок, хоча й досить різноманітна. Водночас багато хто просто в захваті від чистоти, смаку та сервісу. Як то кажуть, харчування – справа індивідуальна, але вибір тут справді є. Час зазирнути туди, де проходить значна частина нашого відпочинку, до номерів готелю. Це ж наш особистий простір для релаксу. Номери в готелі дійсно просторі, з великими ванними кімнатами. Але є нюанс. У деяких номерах меблі можуть бути, скажімо так, не найновішими. І саме тому, плануючи поїздку, варто звернути увагу на номери категорії «Делюкс». Там нещодавно зробили ремонт, і вони виглядають набагато свіжішими. Що стосується сервісу, персонал тут привітний і професійний. Варто зазначити, що готель історично був дуже популярним серед європейських туристів, тому іноді може здатися, що їм приділяють трохи більше уваги. Втім, на загальну якість обслуговування це не впливає. А тепер про одну з унікальних рис Сієри. Це ідеальний баланс між спокоєм на території та виром розваг, що знаходиться буквально за порогом. Власна анімація в готелі досить спокійна і ненав'язлива, що просто ідеально для тих, хто шукає тишу та релакс. Але якщо раптом захочеться зануритися у веселощі, то нікуди їхати не треба. Головний розважальний центр Шарму, площа Сохо, знаходиться в двох кроках.
Таким чином, спокійна атмосфера готелу перетворюється на його перевагу. Можна насолоджуватися тишею, а коли захочеться розваг, площа Сохо з її яскравими вогнями, шоу та ресторанами завжди поруч. Отже, давайте підсумуємо. Цей готель – ідеальний вибір для тих, хто мріє про відпочинок на величезній зеленій території, хоче насолоджуватися одним з найкращих рифів та мати під боком усі розваги площі Сохо. Він може не підійти тим, хто шукає гучну анімацію двадцять чотири на сім чи водні гірки безпосередньо в готелі. Сподіваємось, ця наша віртуальна подорож до Sierra Sharm El Sheikh вас надихнула. І якщо ви вже готові перетворити мрію на реальність, наша команда з радістю допоможе спланувати ту саму незабутню поїздку. Щоб першими дізнаватися про найкращі місця для відпочинку, обов'язково підписуйтесь на наш канал і залишайте свої коментарі. А для найуважніших ми підготували короткий квіз. Посилання знайдете в описі під відео. І наостанок питання до вас. А що є вирішальним саме для вас при виборі готелю в Єгипті? Величезна зеленатериторія, краса рифу, активні розваги чи, може, щось зовсім інше? Поділіться думками в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що були з нами, і до нових подорожей!